Це вже неодноразове звернення. Вже їх було три чи чотири цих звернення. В зв'язку з чим ось переїхали мешканці Жашкова, Жашківського району, які хочуть поспілкуватися з керівництвом прокуратури області. Уманський місцевий прокурор, ця стадія була пройдена. Він взагалі в нього сказав, що звернення громадян вже відмінено Генеральним прокурором України в Умані. В чому це заключається? В тому, що посадові особи, а саме на рівні керівництва поліції, також ваші колеги, тобто прокуратура місцева, зловживаючи своїм службовим становищем, чи з якихось інших там мотивів, що воно в них, чи користь їх переслідує, чи як. Тобто, скільки це? Два чи три місяці назад, да?
Місяця два назад.
Два місяці назад в Жашкові спочатку пройшов кліч виселити всіх осіб ромської національності. Для чого це робилося? Для того, що определенні люди повідомили всім ромам Жашківщини, що для того, щоб вони там жили, вони повинні вносити щомісячно определенну суму грошей. Вони від цього відмовилися, так як вони всі громадяни України і живуть там фактично з свого народження. Із-за чого пішли фактичні погроми.
Так, що підписаний прокурор на вашу хату. Фамілія така й така. І вони йдуть і роблять бізнес.
Рвуть, ламають, годами заживають.
Діти, онуки поперелякували, до бабів возять.
Картоплю не так віте, що в декабрі місяці мали циган уничтожати повністю. двадцять першого декабря кинули отаку мені рибу глушать, прямо у веранду, випали стекла. У мене двоє дітей третій клас ходить.
И динамит в окно. Полиция не приехала.
Ми визиваємо поліцію безполезно. Ми в поліцію, знаєте, як дозвонились? Через сто дванадцять. Ми під, під дверами поліції. Машиною «Жигулем» під'їхав, жінку підвіз. І вони не відкрили, навіть подивіться, сто дванадцять, я написав заяву і по сьогоднішній день.
Не скоєний злочин вами і вашою сім'єю.
Як ваше прізвище?
Матюшенко Петро Петрович.
Про скорую помощь тоже расскажи.
І це не одна моя хата, це тоді п'ять, а поліція каже, вас ще, каже, не вбили.
Ви ще живі, кажуть.
Ви ще живі?
Ну ви подумайте, ні в школу не піти дітям,
Ну что это такое?
Ні заяви не приймають.
ні в магазин, ні в аптеку, ні на заправку заїхати.
Читаю самі.
Скоро будуть так, як ото на китайці і собаки не заходьте, такі будуть анфіси везде.
Це ще не всі приїхали, бо залякані.
Це ще не всі приїхали, да.
Зараз на сьогоднішній день ми не маємо права ні в парикмахерську зайти, ні, ні на мойки
На мойку.
Машини крадуть без...
машину помити, ні в кафе зайти чаю чи кофе випити.
Не визвала.
Так ми мусимо якось відвоювати це все, ви розумієте? Ну не можна, навіть по хліб ідуть діти, то йдуть зразу толпа, ви розумієте?
Про викрадення.
Собираємося п'ять-сім чоловік за, за цих дві буханки хліба.
У мого сина то
Як оце пройшло, тоді йде по, по на ваші українці говорять, на двадцять хат мають йти обшуки на циган.
Да.
Сам начальник міліції.
Сказав начальник міліції, це вже між вашими українцями розговорі доходить до циган.
Угу.
Щоб не їхали на Черкаси, щоб не піднімали, бо вони попіднімали всю, всіх сотрудників.
Щоб не жалілися, що їх, що їх принижують.
От я вибачаюсь, як вас звати?
Да. Оце ми таке чули,
Микола Миколайович.
Скажіть, будь ласка.
кажемо вам.
Микола Миколайович.
Внутрішньої безпеки. Ми зараз зробимо е, групу спільну е, слідчого управління, штаба, е, з представників В В Б. І думаю, ці питання ми зараз всі відпрацюємо. Тобто, те, що касається, ну, я цю ситуацію почув буквально тиждень назад. Тут, да, зараз ми це, це питання, я думаю, що перевіримо всі факти.
Будь ласка, ми вас просимо.
Якщо будуть, якщо, да, якщо будуть там порушення виявлені, я думаю, що ніхто нікого,
Ну, в мене вже діти місяць в
Ну, хоч
ніхто нікого
школу не ходять,
ми раніше якщо
ховати не буде там, і так
чесне слово.
обращались, визивали поліцію чи
далі.
А то, що їх запугують, що хто сюди поїде на
міліцію.
Інтернет, інтернет.
Черкаси, то їм взагалі називається.
Не всі подумали.
Тобто, по поводу начальника відділення, ну, зараз будемо проводити перевірку.
Ну це ж він заявив, що сказав, якщо вони поїдуть у Черкаси, бо він вже знав, що вони собираються їхати, буде вам мас, масові.
Да, будь ласка, ви от розумієте, вже й додому страшно їхати, правду вам кажу.